Ну і далі також про наших військових, але про жінок. Отже, чисельність військовослужбовець у лавах Збройних сил України збільшилася на сорок відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Про це повідомляє Міністерство оборони України. У відомстві зауважили, що кількість жінок у війську за два роки зросла на дванадцять тисяч. І от зараз проходять службу майже сорок три тисячі військовослужбовець. Міністерство оборони скасувало усі обмеження для доступу жінок до будь-яких посад в армії. Раніше вони могли претендувати переважно на медичні спеціальності, влаштовуватися на посади зв'язківців, бухгалтерів, діловодів та кухарів. Однак зараз жінка в армії може бути водієм, гранатометником, заступником командира розвідувальної групи, командиром бойової машини піхоти, ремонтником, кулеметником чи снайпером. І українські жінки руйнують стереотипи відносно слабкої статі. Так Національна гвардія України оприлюднила відповідний мотиваційний ролик. Давайте дивитися.
Ким захочеш.
Ти можеш бути тою, ким захочеш.
Ти можеш бути тою, ким захочеш. Ти можеш бути тою, ким захочеш.
Ти можеш стати тою, ким захочеш.
І от просто зараз з нами на зв'язку Алла Кошляк, солдат тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Пані Алло, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже хочеться почути,
Дякую вам, що долучили до ефіру. Дуже важливу тему піднімаєте.
дуже хочеться почути вашу історію. От що вас мотивувало змінити а, вашу професію, а, це журналістика, на військову службу?
Е, можу так говорити тільки за свою мотивацію, тому що кожна і кожен приходить до війська із своїми певними мотивами, але точно мета у нас у всіх одна. Ми всі наближаємо перемогу і ми всі прагнемо того, аби е, ворог пішов з нашої землі, аби вийти на кордони дев'яносто першого року. Особисто моя мотивація була в тому, що е, я можу бути корисною в лавах Сил оборони і, е, на моє особисте переконання, чим більше людей долучиться до лав Сил оборони, тим швидше цей весь процес відбудеться. І якщо говорити саме про представленість жінок в армії, це важливе питання, і мені здається, що чим більше жінок, власне, долучатимуться до Сил оборони, чим більше добровільно стануть на військовий облік, не тільки тих спеціальностей, які зараз є обов'язковими, а і загалом з власної волі, тим менше ми взагалі будемо говорити про якусь окрему категорію жінок в армії. Тобто Питання саме по собі зникне через те, що е, це стане звичним. І е, в цьому я теж вбачаю якби і свою невеличку роль, е, плюс маючи е, великий досвід в комунікаціях, думаю, що можу прислужитися саме тут. Тут уже дев'ять місяців, навіть трошки більше, е, перебуваю в лавах Сил оборони і е, про своє рішення не шкодую.
От наскільки на початку було складно, можливо, з точки зору внутрішньої перебудови, і от ви заговорили, що а, за жінок у війську загалом. Як ви оцінюєте ті зміни, які зараз відбулися, те, що жінкам вже а, дозволили обіймати різні посади у війську, у тому числі і чоловічі?
Ну от, знову ж таки, я би не ділила на чоловічі і жіночі посади. Мені здається, що цей поділ був дуже штучний. І е, тут е, велику подяку треба висловити тим волонтерам і активістам, які цією темою системно займалися із дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, є така організація «Невидимий батальйон», саме вони просували зміни законодавчі. Завдяки е, ним е, от це питання професії, воно зрештою було зняте. І е, зараз е, ну, я можу судити тільки з власного досвіду, якихось перепон і перешкод загалом немає. Я не кажу, що зараз там з гендерною рівністю в армії все ідеально. Треба просто пам'ятати одну просту річ, що армія – це зріз нашого суспільства. Наше суспільство досі має, ну, багато упереджень, досі має якісь певні виклики, які повинно долати. І так само і в армії вони з'являються, але це процес. Я вірю в те, що е, власне ця тема еволюціонує, як і багато інших речей в армії. У нас і забезпечення в чотирнадцятому році було не таке, як у дві тисячі двадцять третьому. Тому е, думаю, що це е, така еволюція, але вона не відбудеться без тих людей, яким не байдуже. І от е, волонтери, ветеранки е, свого часу відіграли в цьому важливу роль. І е, як я бачу роль жінок-військовослужбовиць зараз в лавах Сил оборони, це доводити, що е, вони можуть на рівних виконувати задачі, а деякі задачі, можливо, і краще. Е, і е, тільки від того, як людина себе проявляє в своїй новій ролі, е, і залежить те ставлення, яке буде. Е, Якщо казати про мій власний досвід, мені не доводилося стикатися з якимось там жахливими печерними проявами сексизму. Жарти, можливо, були, там якісь сумніви, що ти тут робиш, можливо, теж були. Там в військкоматі не одразу хотіли мене приймати і трошечки дивилися на мене так підозріло, що я тут забула. Але мені здається, що всі ці речі, вони змінюються тільки дією. Тобто від кожного і кожної з нас залежить, яку саме армію ми будуємо, і е, вважаю, що кожен і кожна якраз може такий свій внесок невеличкий приносити.
І показувати, що жінки і чоловіки в армії однаково корисні на різних посадах абсолютно. От і в тому ролику, який ми зробили з колегами з Хартії, ви можете бачити жінок в різних ролях. І операторки безпілотних авіаційних комплексів, і розвідка, і та що завгодно. І насправді тут ще один момент, про який я дуже хотіла би зазначити, що декого є таке побоювання, мовляв, якщо жінки ставатимуть на військовий облік, то їх одразу там, може, відправлятимуть кудись на передову і там кажуть, що та куди мені там штурмувати окопи чи е, щось там копати, будувати бліндажі, чи там тримати гвинтівку правильно. Е, є багато різних посад. І насправді е, і в експертах хороших фахівцях з логістики є потреба, і в фахівцях із кадрових питань є потреба, і в фахівцях із психологічної допомоги є потреба, і в медиках завжди є потреба. Тому, власне, способів, як себе проявити, їх насправді дуже багато.
От ви, до речі, заговорили за забезпечення, тому що воно доволі сильно відрізняється від минулих років і є значно кращим. Чого все ж таки зараз не вистачає, от особливо для жінок у війську?
Ну, тут е, я буду говорити про хороше, про те, що змінюється. Я буквально перед нашим з вами ефіром, перед, перед розмовою побачила новину про те, що вже тестували і е, беруть на забезпечення білизну е, жінок.
Так, жіночу білизну.
Так, і ну, комусь здасться дрібницею, але мені здається, що це такий дуже важливий маячок, дуже важливий сигнал для усіх, що ми дбаємо про кожного у війську, тому що, ну, це весело, коли тобі видають е, жін, е, замість жіночих чоловічі труси, але е, приємніше, коли е, там твої потреби теж враховують, і форма, і бронежилети зараз розробляються, е, де враховані, ну, чисто фізіологічні, так, особливості і різниця між чоловіком і жінкою. Тож хочемо, щоб всі на рівних служили в лавах сил, сил оборони, то і забезпечення повинно бути відповідне. І, на щастя, ми до цього приходимо.
А чого, можливо, ще не вистачає все ж таки? Чого хотілося б?
Чого не вистачає? Е, можливо, е, якогось от ще більше, знаєте, публічного обговорення от необхідності служити так на рівних, на однакових посадах. Особисто мені от зараз важко відповісти, бо я не стикалася з тим, щоб мені чогось Там особливих умов ми не потребуємо. Ну, типу, коли ти живеш на полігоні на навчаннях у наметі, то ти разом з усіма живеш на полігоні на навчаннях у наметі. І туалет в тебе, вибачте, на дворі, от, митися раз там на певну кількість часу. Але це ті невеличкі незручності, з якими доводиться миритися, тому що мета, нагадаю, у нас у всіх одна – побороти ворога, звільнити нашу землю і повернутися там до цивільного життя, хто не планує пов'язувати кар'єру з армією, або продовжити служити вже на благо якось сил оборони України, але в більш такому спокійному темпі. Тому не можу сказати, що от чогось не вистачає. Просто треба, мабуть, більше про це говорити, більше говорити про те, що жінки так само... Я не кажу зараз, що всі повинні сьогодні ж піти і зареєструватися у військкоматі. Але мені здається, це була б непогана ідея робити, ну, більшій, більшій кількості людей про це подумати і робити на цьому акцент частіше.
Наскільки зараз у вас, от особисто серед ваших знайомих жінок, багато військовослужбовець або жінок, які стали, пішли до війська?
Серед моїх знайомих багато. Ну, але в мене дуже специфічна бульбашка, знаєте, це або е, медійники, або волонтери. І е, ну, навіть ті, хто досі на якійсь цивільній роботі, час від часу, ну, в мене такі розмови з подругами відбуваються, наприклад. А що ти порадиш там, якщо я зараз е, подумаю там мобілізуватися чи підписати контракт? Тому в мене не репрезентативна вибірка, у мене їх доволі багато, так.
І от як ваші рідні сприйняли те, що ви пішли служити?
Е, Спокійно. Звісно, мама хвилюється, звісно, вона у мене перепитала, там, наскільки ти впевнена в, то, в цьому своєму рішенні. Ну, вона вже якось звикла, що я якщо щось вирішила, то так і роблю. Звісно, вона іноді каже, що мені більше пасує сукня, а не форма. Але загалом підтримали і з цим рішенням не сперечалися. Мої батьки зараз біженці у Румунії, і це ще одна моя така мотивація. Мені дуже хочеться, щоб вони швидше повернулися додому, тому, власне, я тут. І мені здається, що для багатьох людей мотивація саме така. Друзі підтримали, друзі допомагали збирати на якийсь там екіп, на якісь речі, які зроблять перебування в силах оборони більш комфортне, там, не знаю, легший, менший спальник, теплішу термобілизну. Хоча дуже багато з того, що видає держава зараз як забезпечення, насправді теж класної якості. Просто якщо ти хочеш, щоб саме тобі було от в чомусь максимально комфортно, то ну, тоді вже дбай про це сам.
Я вам дуже дякую за відповіді, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку Алла Кошляк, солдат тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». І от говорили про те, що жінок у війську стає все більше і яке зараз забезпечення для наших військовослужбовців.